Я щось чула, що ви хату тому купили?
З обновкою вас. Хатина красива. Ну, що маєте, маєте.
А хто там ходить? Хто там такі ходять? Ідіть звідти, бо я зараз псів спущу. А, це свої. А ну відкривай. Добрий вечір всім.
Добрий вечір.
От як воно виглядає. Переноска. Потім тільки, щоб не забули. О, раз його і, і виключили все. Все, хазяйнуйте.
Жила, жила тут жінка з чоловіком.
Та й пила дуже всі. А він без ноги був, дітей не мали, всиновили якусь дитину були.
А потім вони померли обоє, а дочка вийшла заміж.
Я тобі хочу сказати, то ще хата й спорна була. Чого була спорна? Там же ж
Племінник переробив завіщання на себе.
Коли та дочка похоронила ту маму, все чисто, там ще люди сидять, обід, все чисто. Тут вже прийшли і вже опечатувати хату. Ну, а спорна хата, в нас так, якщо спорна хата, її купляли, купляли, і одні купили, лишили, другі купили, лишили.
Та й так воно лишилося все.
Це во, це во це моя перша сестра Валя. Це її діти. Це я цих не дуже знаю. Які то я тут не знаю, цих я не знаю. Це якісь.
А це хата, де ви купили, це ні, це не, не, не з привидінням.
Ні, там немає ніякого.
То ви можете не боятися.
Ну и все, показывай. Ну, ну да, це все надо зачистить, все це убрать. И можем даже, если что, то даже ту балочку поменять. А тут що? Ну що це? Ну, нормально. Ну це можна поставить теплый пол электрический. Ну да, отбить, все подровнять. Начнем с одной комнатки. Пойдем, пойдем. Да тут потолок ровнее, чем у меня.
Поки живуть нормально, рік не пожили, вже дивишся, там тріщини, там, коли людина ходить, двері відкривають туди-сюди, воно ще якось є таке це. А коли вона собі стоїть повністю, коло хати треба жити постійно.
Где тут кирпича? А, то понятно, она не будет тянуть. Вот це, це она не будет ничего тянуть. Це все надо заштукатурить. И все.
То ця хата така була колись гарна. Тут така, що десь дуже хороша ліжанка, там той дядько дуже любив тут сидіти на тій ліжанці.
Все треба буде міняти, ну да. Штроби робити по стіні легенько, чик-чик, кабеля нові класти, коробки всюди, розетки по-любому, де ви собі хочете, де ви. Так що фронт роботи є, так.
Що вже? От що ти страшного?
Та не
Страшного нема нічого, обычный пол. Що? Ну тут можно, нема питань, можно ще подпорки поставить. И прикрепить их туда, и все. Трошки в землю, и все. Вместо этого. Эту пока мы не трогать, нехай стоит. Це эти георгины.
Да? А ну посмотри на них, они нормальные, живущие.
Ну, что?
А, живая, да, вместе. Просто живая. Они такие красивые.
Садок там є, турік родив трошки.
Но садочек хороший. Яблоня. Ну, желательно бы покропить. Так а со світлом сразу как? А тут что, вообще світла не было? А світла тут нет.
Ні, світла нема.
Як пропало світло, Боже, скільки я не ходив.
Добрий день. Будинок не приєднаний?
До електрики ні, від різання проводу.
Повністю. Мені треба зараз графічний матеріал з місця розташування об'єкта з прилеглими територіями. Мовились. Це приносити, да, і щоб були в курсі, що зараз все за ваш рахунок буде. Проект, ви погоджуєте його в області, всі матеріали, ну, люба реконструкція. Якщо немає резерву потужності, реконструкція лінії, заміна трансформатора, щоб були готові, що це може бути нормальний рахунок.
Чи ж ви таку хату купили без...
Без електрики.
Та електрика то ерунда, заяву та підключиться, там треба весь верх робити новий. Там так тече, як решето, цей верх.
А чого ви так улетіли? Вона ж стара хата. Там не було за що дати, але...
Не спитав нікого нічого. Хату знайшов. На чорта ти купив?
Нас тут засипало снігом. Засипало дах. Просто стільки снігу. Таке щось. Кирпичний дах виглядає гарно з вулиці. Зсередини, коротше, аварійна ситуація для будинку. Тортик.
Ви так інтересно ті позбирали тюлі по городському, бо в селі так не збирають.
А що ви тут робите? То ви що такі купили? А, та й слава Богу, най буде нам.
Добре, добре. Подвір'я файне, все.
Да.
Хату підмастити.
Хай вам Бог допомагає.
Добрий день.
Добрий день. Що це вже ваше? Дай Боже щастя.
То це ви вже купили цю хату? І документи є?
Такі взяли, що таки треба, взяли ще і є. Ну до Пасхи зробите.
Ви купили хату? Та слава Богу. Купили собі, маєте собі, маєте трошки грошенят, ремонт зробити. Все.
Дай Бог щастя, здоров'я, щоб ви кріпилися, женився від вас і внуки, і правнуки були.
Обживається помаленьку, але криша хороша, чи тече?
Да, купили хату тобі сусід. О, то ми раді, що є вже люди. Да, ми ну, раді, що ви тут у нас. От йдемо до вас привикати.
Нічого, все буде. Хата заживе. Треба, щоб село жило і хата ожила. Молодці, бачите, як ніби очі її підвели хатинці. Все, і хата ожила.